Шановні колеги, студенти, ми сьогодні зібрались на чергову зустріч, мовознавчу зустріч, і ми обговорюємо, як на мене, доволі важливу мовознавчу тему – вживання числівників у мовленні і, мабуть, безпосередньо їх відмінювання, правильний вибір відмінкової форми числівників. І допомагати мене модерувати випуск буде Юлія Лісовська, журналістка, письменниця та блогерка.
Дуже вам дякую за запрошення, рада бути на такому дійстві і дійсно погоджуюся, що тема відмінювання числівників напрочуд важка і напрочуд важлива. Це особливо помітно на практиці. І хочу вам запитати вас, чому дійсно тема відмінювання числівників настільки важлива, на вашу думку, і важка?
Напевно, через різноманітність варіантів багатьом студентам, учням дуже важко знайти от ту саму правильну форму.
Кожна форма має свої особливості, і їх потрібно пам'ятати. І, мабуть, ось оця така, знаєте, закономірність, що це треба зробити одночасно, ну, викликає таку велику кількість помилок.
А ще у повсякденному мовленні існує дуже багато варіантів, і не всі вони правильні. Відповідно, це все через суржик, і через засилля цих неправильних варіантів ми, можливо, інколи обираємо неправильне, правда ж? Таке питання. Які числівники особливо важкі для відмінювання, на вашу думку і з вашого досвіду?
Мені здається, найскладніші для відмінювання числівники – це числівники на позначення сотень. Ми, напевно, повернемося ще в розмові до числівників на позначення десятків, але якщо говорити про саме ці на позначення сотень, то тут важливо пам'ятати, що відмінюються вони у двох частинах. І тут подвійна складність, бо треба думати і про першу, і про другу. Якщо говорити, зауважмо, про числівники, починаючи від числівника 200, 100 окремий варіант, то тут буде така парадигма відмінювання. Наприклад, якщо брати родовий відмінок, 200, 300.
А як щодо відмінювання десятків, так? Числівників на позначення десятків, які тут найпоширеніші помилки?
Тут можу додати, що якраз це правило про сотні, в принципі, впливає на правило про десяті, тому що, як вже було сказано, числівники на 100 відмінюються у двох частинах, а на десяті змінюється лише остання частина, тобто десят. І труднощі тут виникають не тільки через те, що ми знаємо правило про соті, а й в силу того, що українська мова Надзвичайно довгий час була під впливом російської, і в результаті ми часто калькуємо саме їхню форму відмінювання. В них обидві частини змінюються. Наприклад, в родовому відмінку 50 немає 50 у них. Відповідно, ми так само калькуємо і говоримо 50. Наше завдання змінювати лише другу частину, 5 залишається незмінним, 60, 50, 70 і подібні форми.
Якщо говорити про сотні, то тут найважчим відмінком, як на мене, є родовий відмінок, тому що от типово чомусь відмінюють 200, 500. Немає такої форми. А 200, 500, 600. І якщо говорити про орудний відмінок, тому що ще раз звертаю увагу, що в орудному відмінку змінюється теж так, як і в родовому, в давальному, що стосується сотень, дві частини. Тому не 500, не 600, а 500, 600. А типово відмінюють так, нібито друга частина правильно, а на першу вже не звертають увагу.
Які числівники мають у своїй відмінковій парадигмі лише дві форми? Я думаю, всі знають ці числівники.
А студенти, мабуть, допоможуть.
40, 100 та
Та?
Де?
Близько до 100.
90.
90, так, 40. Мають лише дві форми. І, відповідно, їх використання теж утруднює, тому що їх теж відмінювання перебирають на десяток і починають другу частину відмінювати сороками, стами. Ну, наразі такої форми дійсно не існує. Лише 40, 90, 100 у всіх відмінках, крім називного та знахідного.
І тут такий парадокс виходить. З одного боку, це найскладніша тема, бо ми зібралися саме її обговорити, а з іншого боку, вона найбільш практикоорієнтована, бо це ті слова, які будь-хто, людина, це я студентам завжди кажу, людина будь-якої професії, людина будь-якого віку використовує щодня зранку до вечора, навіть.
Складно буває інколи відмінювати складені кількісні числівники. Чому? Тому що, відмінюючи їх, ми маємо відмінювати кожен розряд – сотні, десятки й одиниці.
Крім того, ще й треба пам'ятати, що десятки ще й мають паралельні форми, що залежить від що ми відмінюємо – істоту чи не істоту, тому що може мати форму числівник 60, 60, 50, 50. Те саме.
Обрали одну стратегію руху, тобто обрали 50, то тоді ми маємо обирати і інші варіанти відповідні, тобто 5, а не 55.
Так.
Тоді це вже буде неправильна форма, тому за цим теж потрібно слідкувати.
Ну, ми багато про неї говорили. Давайте спробуємо. Ось є три тексти. Ось, я думаю, що краще їх розподілити для студентів на три групи. Будь ласка. Ось, прочитайте.
Найдовше слово, що вживалося у комедії Аристофана, складалося із 182 букв. Складне слово із 195 знаків, що може бути транслітероване 428 буквами латинського алфавіту, було написане санскритом.
Так, так.
Людина говорити 20-25 мовами.
Паузу робимо. Скількома мовами? Скількома орудний?
20.
Угу.
25.
22.
25, так, мовами, так, а далі?
5 мовами. 40, тому що
А 40,
40.
тільки дві форми.
так, добре.
Історія зафіксувала, людина може оволодіти 26, 6,
Шістьма.
27.
7,
Так, або сьома, сімома, так.
28 мовами,
Ні, скількома, орудний те ж саме.
20.
8
28.
Вісьмома.
мовами, чи вільно розмовляти 19
Угу.
Тьма.
19.
і знати ще близько 12
12.
Так.
мов, а працювати, користуючись словниками з 54
З 54 мовами.
З 54 мовами.
мовами.
Тобто, в сутності, у вас пішов текст на знання чи відмінювання числівників, які стоять в орудному відмінку. Ну, доволі проблематично.
Я думаю, що кожен тут присутніх має свій певний лайфхак, має свої певні поради і якісь навіть практичні зауваження з відмінювання числівників. Ми, я сподіваюся, ними сьогодні поділилися, так? І кожен собі щось запам'ятав. Я сьогодні за всіх дякуємо.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.